Пункт шістнадцять. Кількість голосів виборців, поданих за кожного кандидата в народні депутати України в одномандатному виборчому окрузі в розрізі кожного кандидата. Базилюк Володимир Васильович – вісім тисяч чотириста двадцять вісім. Березовський В'ячеслав Миколайович – шістсот дев'ять. Брига Ольга Геннадіївна – одна тисяча вісімсот шістдесят вісім. Григоревська Людмила Миколаївна – одна тисяча п'ятсот дев'яносто один. Домбровський Олександр Георгійович – п'ятдесят одна тисяча сорок три. Зєрщиков Олександр Володимирович – десять тисяч двісті п'ятдесят. Козлова Тетяна Анатоліївна – триста вісімдесят п'ять. Максимчук Борис Анатолійович – три тисячі п'ятсот сорок п'ять. Матищук Станіслав Вадимович – одна тисяча вісімсот двадцять. Мельник Олександр Володимирович – сімсот сорок шість. Паризький Ігор Володимирович – одна тисяча сто шістдесят. Петько Максим Григорович – дві тисячі сто сімдесят чотири. Погребняк Валентина Іванівна – сімсот тридцять дев'ять. Поплавський Олександр Анатолійович – одна тисяча п'ятнадцять. Попович Миха-, Михайло Миколайович – двісті шістдесят дев'ять. Рябоконь Олексій Володимирович – чотириста вісімдесят сім. Собенко Надія Богданівна – вісімсот вісімдесят один. Солейко Наталія Петрівна – дванадцять тисяч триста сорок чотири. Депутатом є Домбровський Олександр Георгійович. Хочемо привітати, кожна комісія його вітає впевненим кандидатом. Кількість голосів виборців, поданих за кандидатів у народні депутати, включених до виборчого списку кожної політичної партії в розрізі партій. Радикальна партія Олега Ляшка – три тисячі чотириста тридцять п'ять. Партія «Солідарність жінок України» – триста сорок один. Політична партія «Інтернет-партія України» – триста. <clears throat> Політична партія «Опозиційний блок» – дві тисячі двісті дев'яносто дев'ять. Політична партія «Народний фронт» – сімнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто дві. Політична партія п'ять крапка десять – триста вісімдесят. Політична партія Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ» – одна тисяча триста сімдесят вісім. Партія «Відродження» – дев'яносто два. Політична партія «Нова політика» – сорок сім. Політична партія «Єдина країна» – дев'яносто п'ять. Політична партія «Сила людей» – сто. Політична партія Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – шість тисяч сімсот сімдесят один. Політична партія Національна демократична партія України – тридцять вісім. Комуністична партія України – дві тисячі двадцять один. Політична партія Об'єднання «Самопоміч» – дванадцять тисяч дев'ятсот п'ять. Політична партія Всеукраїнське політичне об'єднання «Україна – єдина країна» – сто вісім. Політична праве, партія «Правий сектор» – одна тисяча вісімсот тридцять вісім.
Політична партія «Україна майбутнього» тридцять п'ять. Ліберальна партія України сорок один. Партія Зелених України сто п'ятдесят. Українська партія «Зелена планета» сто шістдесят чотири. Партія «Блок Петра Порошенка» сорок дві тисячі шістсот шістдесят шість. Політична партія «Сила і честь» дев'яносто три. Політична партія «Конгрес українських націоналістів» п'ятдесят. Партія Сергія Тігіпка «Сильна Україна» тисяча сто п'ятдесят дев'ять. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» п'ять тисяч двісті шістдесят чотири. Політична партія «Громадянська позиція» Анатолія Гриценка три тисячі шістсот тридцять вісім. Політична партія «Блок лівих сил України» дев'яносто два. Політична партія «Громадянський рух України» сорок дев'ять.